Європейська солідарність розпочала збір підписів за відставку уряду. Чому уряду, ви спитаєте? А що ви будете робити, як ви відставите двох міністрів, а на плівках є ще п'ять? Знову будете збиратися? А що ви будете робити з фінмоніторингом Проніним, який є на списках і інструктує, як обходити фінансову розвідку? А що ви будете робити з антимонопольним комітетом, який розслідується НАБУ і пред'явлено звинувачення? А що ви будете робити з членами спостережних рад, які розкрадають державний бюджет, крадучи кошти у військовослужбовців, які помирають на фронті? Що ви врешті-решт будете з фронтом робити?